Всім добрий вечір, мене звати Валерія, це інтернет-магазин сім gnomivUa, а перед вами ялинка Альпійська два від заводу Квазар. Ялинка Альпійська два – це звужена версія класичної ялинки Альпійської, яка має великий діаметр, дуже густа і пухнаста. А сьогодні я вам хочу показати її саме звужену версію. Це висота метр вісімдесят. Вона дуже охайна, дуже невелика. З минулого року, з дві тисячі двадцять другого року, ялинка Альпійська два виготовлюється на металевих крабах. Тобто раніше вона виглядо-, виготовлювалась, м, по старій скрутці, коли гілочки, е, умовно, м, кріпляться до стовбуру і ви відгинаєте їх руками. З цього року ось так виглядає гілка і ось так виглядає стовбур. Це ви зараз бачите саму технологію краби. Тобто, коли ви розпушите ялинку, ви відгинаєте гілку і всі гілочки самі опускаються на певний рівень. Вам їх не треба а, руками якось відгинати і докладати зайвих зусиль. Ви просто розпушуєте гілочки на основній гілці. І, відповідно, у вас завжди буде ялинка дуже гарно розпушена і дуже правильно. Також металеві краби – це величезний плюс, е, коли ми говоримо і про великі ялинки, і про менші, а, в тому плані, що фактично ви розпушуєте ялинку тільки один раз. Тому що в наступні рази всі, коли ви будете складати ялинку, ви її перевернете, всі гілочки самі складуться, і ви акуратно покладете ялиночку в її коробку. Що дуже зручно і не вимагає додаткових якихось зусиль. А, ялинка альпійська має дуже красиву гілку. Вона йде широка. Таку саму гілку має і звужена версія. А, красива масивна гілка, яка прекрасно тримає іграшки. Яскравий приклад, е, ця кулька, да, з батарейкою, це скляна кулька. А, вона чудово висить, гілочка, як ви бачите, не прогинається. А, тому, якщо, наприклад, ви вибираєте ялинку і хочете вішати на неї великі масивні іграшки, ця ялинка саме для вас. Ще декілька слів хотіла б сказати про, е, технологію металеві краби. А, Ялинки на металевих крабах від висоти метра вісімдесят, наприклад, як ця, складається з трьох частин. Іде нижня частина, середня частина і верхівка. Верхівка йде без крабів. Ось тут, е, дуже зручно, е, можна подивитись, да, е, ось іде верхівка, вона йде без крабів і вся замотується шовковими нитками. І от починається середня частина, там, де є краби. Е, так це виглядає. Ялинка дуже охайна, дуже густа, у неї купа гілочок, ви можете їх поправляти, розправляти. Вона ніде не буде просвітлюватись, вона у вас ніколи не буде лисою.
Ще вам зніму її збоку. А, також у нас приміщення з висотою три двадцять і а, доволі широке і порожнє, тому у нас вона виглядає дуже маленькою. Але в вашій оселі ця ялинка буде виглядати а, доволі компактно, доволі а, красиво і доволі охайно. Також у нас є відеоогляди ялинки Альпійської два, саме більшого розміру, наприклад, два двадцять. Ви можете переглянути ще той відеоогляд, щоб збагнути, наприклад, яка висота ялинки вам потрібна. В принципі, раніше ми не знімали відеоогляд менших ялинок, да, і більших. Цього року ми стараємось знімати відеогляди різних ялинок саме для того, різної висоти ялинок, да, саме для того, щоб ви могли уявити, як це буде, наприклад, в вашій оселі. Ще раз нагадую, перед вами ялинка Альпійська два від заводу Квазар. Це звужена версія класичної ялинки Альпійської, тобто вона її менше в діаметрі, більш е, компактніша. І дивіться, яка вона густенька-густенька зі всіх боків. Е, щиро дякую вам за увагу. З вами була Валерія, це інтернет-магазин «сім гномів». Під цим відео буде вся детальна інформація, де можна е, подивитись ялинку і дізнатись про неї більше. Також нагадую, у нас на сайті сім гномів крапка ком крапка ю а є всі параметри ялинки, діаметри, вага, розміри коробок, для того, щоб вам було зручно повністю уявити всю інформацію про ялиночку. Замовити можна також у нас на сайті сім гномів крапка ком крапка ю а або у нас в інстаграм-аккаунтах сім гномів та сім гномів New Year. Щиро дякую за увагу, гарного вечора та мирного неба.